Так, я вас всіх вітаю. Зараз ми з вами подивимося небезпеку по регіонам України з 22 по 28 грудня. Подивимося, що буде відбуватися на півночі, на півдні, на заході, сході і на центральній Україні. Подивимося, де будуть тенденції зберігатися, а де будуть зміни. Так, починаємо, як завжди, ми з півночі України. До півночі я відношу Житомирську область, Київську область, Сумську область і Чернігівську. Що буде відбуватися в цих областях в період з 22 по 28 грудня 2025 року в плані небезпеки і обстрілів. Так, розповідаю, значить, ми всі знаємо, що в нас на цьому тижні, да, який минув, Київ, Київщина, було відносно тихо, да, так як я і казала в минулому розкладі. В попередньому ви можете передивитися, да, де-не-де пролітав один шахед через Київщину, зокрема, було більш-менш спокійно. На цьому тижні карта Сонця в мене відповідає за балістику, да, ось, і колесо фортуна досить таки серйозна карта, карта старшого аркана, яка каже про те, що будуть ситуації, які від нас не залежать. Да? Карта рока, карта судьби, яка говорить про те, що да, на минулому тижні було відносно спокійно, гармонійно, але ми йдемо знову, ось розбите серце і карта будинків, карта сім'ї. Отут, будь ласка, уважно, тому що по цій карті можуть бути влучання в багатоповерхівки або в будинки, де проживають діти. Це стосується Житомирської області, Київської області, Сумської області і Чернігівської області. На цьому тижні можуть бути влучання в будинки і можуть бути жертви по карті тройка мечів.
Далі, що у нас буде відбуватися на півдні? На півдні я буду відносити Одеську, Миколаївську, Херсонську і Запорізьку. Мабуть, я подивлюся не весь південь в цілому, да? Давайте, напевно, окремо по областям. Що буде в нас відбуватися з 22 по 28 грудня в Одеській області? Ну, ось вийшла сама Одеса. Сама Одеса в мене виходить королева кубків, да? Ось вона, жемчужина у моря, ми бачимо, сама Одеса випала. Да? І зараз ми подивимося, що у нас буде в самій Одесі. Ось, будь ласка, от ми вже бачимо, сама Одеса, карта п'ятірка кубків. П'ятірка кубків дуже часто показує траур і події там, де може бути горе, там, де можуть бути жертви, там, де можуть бути, на жаль, смерті. Да? Зараз уточнимо, що мається на увазі. Ну да, бачите, ну, сама карта смерть вийшла. Тому, будь ласка, Одеса, дуже уважно. Да? Цей тиждень продовжується небезпека, але можуть бути втрати, болісні втрати. Ось, і, зокрема, балістика по цій карті теж проходить. Так, це Одеська область. Дивимося Миколаївська область в період з 22 по 28 грудня. Угу. Так, Миколаївська. У Миколаївській області буде напруга. Напруга ця буде зростати. Да? Якщо у вас там ще як-небудь, ну, такесенько, потихесенько, потихесенько, то в Миколаївській області на цьому тижні буде зростати напруга, люди будуть переживати, люди будуть знаходитися в стані накрученому, ось в страхах, да? І оцих постійно прокручувати в голові будуть різні свої страхи, і ці страхи можуть бути не тільки необоснованими. Тому Миколаївщина теж тримаємо вушки на макушки. Так, Херсонська область, що у нас в Херсонській області? По Херсонській області йде відпрацювання. Да? Ця карта говорить про те, що по ній будуть працювати наші вороги. Зараз подивимося. Угу. Над ресурсністю. Ну, по Херсону вони будуть працювати на те, щоб зменшити ресурсність самої області. Да? Будь-де, де вони вважають, що для людей там ресурсно, ну, наприклад, вони розуміють, що в магазині є ресурси для людей, і люди підуть в магазини купляти собі їжу, да? То вони можуть відпрацьовувати по цим містам. Можливо, які-то склади є, можливо, є якісь такі будівлі, які вони вважають ресурсними для людей, да, і вони будуть відпрацьовувати по ось цих об'єктах. Це що стосується Херсонської області.
Далі, Запорізька, що буде відбуватися в Запорізькій області? Дві потягнулись, так? Так, Запорізька, будь ласка, увага, щось може у вас статися саме вночі. Да, можливо, вночі буде якийсь обстріл, чи вночі буде якесь відпрацювання. І це буде стосуватися води, да? Це буде стосуватися води, або вони будуть бити коло об'єктів води, да? Дивитеся, де у вас там ресурс води. <clears throat> Там, може, у вас там якісь геси є, чи якісь там плотини є, звертайте увагу, да? Бережіть себе, реагуйте на тривоги, ось, тому що вночі може бути такі моменти. Далі, по справедливості, це ще можуть бути об'єкти державні, да, будь-які державні об'єкти, якісь адміністрації, тобто будівлі. Також це може бути будівля суда, наприклад, да? Ось, якісь муніципалітети, да? Там, де закон, порядок, влада, будь-які державні об'єкти, а також об'єкти коло води. Вночі можуть бути неприємні моменти. Так, це ми подивилися, да, по Запоріжжю з вами. Далі давайте ми з вами подивимося Західну Україну. Чомусь хочу подивитися я ще Тернопіль. От чомусь я хочу подивитися, зараз подивитися, що ще там у нас є. Тернопіль. В цілому зараз подивимося всю Західну Україну як регіона, да? Давайте подивимося в цілому як регіона Західну Україну, що буде відбуватися там в період з 22 по 28. Будь ласочка, ось карта п'ятірка кубків. Ще раз наголошую, це погана карта в колоді, яка відповідає за горе, за втрати, за траур, за руйнування, за смерті. Да? Ось, Західна Україна, будь ласка, увага.
Ну, ваш спокій буде такий, знаєте, неврівноважений, буде туди-сюди. Неврівноважений. Ну, да, йде загострення на західну, йде ось загострення ситуації. Загострення і ось карта вогню. Може бути неспокійно на цьому тижні а що я сказала на Закарпатській? На Західній, але дивіться, я сказала на Закарпатській. Закарпаття, тому, будь ласка, увага. У мене не буває так, що я там чисто якось случайно щось сказала. Значить, Закарпатська, будь ласка, увага. І в цілому Західна Україна теж. Так, зараз я хотіла подивитися окремо Тернопіль, період з 22 по 28 грудня. Ну, по Тернопілю не бачу поганих карт, по Тернополю все плюс-мінус повинно бути спокійно. І хочу я ще, знаєте, що подивитися? Луцьк. Луцьк в період з 22 по 28 грудня 25 року. Ага, зараз я вам скажу. Значить, дивимося, що по <clears throat> Луцьку може бути така ситуація. По-перше, тут розповідають карти про те, що, наприклад, дивіться, отут це нові будинки, обмеження по якихось нових будинках. Можливо, є якісь новострої, да, новобудови або новий десь будинок, де буде обмеження. Обмеження і блок. Да? Тобто може бути пов'язана якась ситуація, де може бути щось пов'язане із новим будинком, де буде обмеження. Знову карта будинка, яка каже, що буде спокій. Може така ситуація бути, що в цих будинках або в будинках взагалі не буде нічого працювати. Да?
Причому в багатьох будинках щось не буде працювати. Це може не працювати, до речі, опалення. Опалення в багатьох будинках. Тому що це карта вогню, яка відповідає за теплоту, да? Опалення в багатьох будинках може не працювати. З чим це пов'язано? Дивіться, в сторону Луцька може, є така вирогідність, що можуть летіти шахеди, тому що шахеди – це тройка кубків, це може щось масовано, багато летіти шахедів. Тому, будь ласка, увага, Луцьк теж на цьому тижні реагує на тривоги. Так, далі, що я хочу подивитися ще? Я хочу подивитися східну частину України. Давайте ми її подивимося теж окремо. Подивимося окремо Харківську область, окремо подивимося Дніпропетровську область і подивимося дві області разом, це Донецька, Луганська. Подивіться, все розсипається. Що в мене сипляться карти на тому? На східній частині. Прям все розсипається. Ситуація на східній частині України. Почнемо дивитися з Донецька та Луганської області в період з 22 по 28 грудня. Що буде відбуватися там? Карта обмежень, карта дурака. Значить, там <clears throat> знову буде пов'язана якась ситуація з обмеженнями. Згадуйте Донецька, Луганська, що у вас було нещодавно в минулому пов'язано щось із сім'ями і будинками. Чи там у вас було влучання в будинку, чи влучання в якусь школу, бо це, дивіться, тут може навіть бути дитячий садочок, тому що карта дурака – це дитя. Да? Тобто увага на дитячі садочки або на заклади там, де будуть маленькі діти. Така ситуація вже в минулому у вас була. Тому реагуємо на тривоги, бережемо себе. Далі, що буде відбуватися в нас на Харківщині в період з 22 по 28 грудня? Харківщина. Довго, стабільно, довго, стабільно.
Карта блок. Ну, понятно. Так, дивіться. <clears throat> По Харківщині може бути обмеження по світлу. Да. Буде обмеження по світлу. Чи там його взагалі не буде, чи його десь буде якесь влучання, що у людей пропаде світло, тому що тут навіть випала карта сім'ї, і ось отшельник їм присвічує, да, ось світло присвічує. Можуть виникати на Харківщині питання з освітленнями будинків, де у вас там пропаде світло і у вас світла не буде. Так, Дніпропетровська область, що буде відбуватися в самому Дніпрі і Дніпропетровській області в період з 22 по 28 грудня, Дніпропетровщина. Дніпро, отут, будь ласка, увага, на цьому тижні у вас буде досить активно, досить напружено, досить загострено. Тут буде максимальне проявлення сили в сторону Дніпра, Дніпропетровщина, по карті смерть, балістика. Тому Дніпропетровщина, будь ласка, увага. Далі, центральна частина України – це Кіровоградська, Вінницька, Полтавська і Черкаська. Давайте подивимося, я не знаю, чи може дійсно по областям. Давайте подивимося Кіровоградська, Кропивницький, да, що у нас буде відбуватися в період з 22 по 28 грудня.
Кропивницький. На цьому тижні все спокійно, все гарно. Далі Вінницька. Вінницька, що по Вінницькій буде в цей період у нас? І так, Вінницька. Вінницька, я можу, ну дивіться, те, що я зараз вам скажу, що по Вінниці може бути балістика. Знову карта п'ятірка кубків, яка говорить про карту траура, жертви, велике горе або взагалі горе. Да? Ось. Велика депресія, карти напруження йде, карта балістики, да? Або будь-якої зброї, ну, в основному балістика, я правда не знаю, долітає до вас туди балістика чи ні. Ну, якась така потужна зброя. Дивіться, куди буде влучання, як мені <clears throat> чомусь воно йде. Звізда Імператор — це центр Вінниці. Я чогось згадала ту вашу площу і адміністративна будівля, тому що по імператору це будівлі державної значимості, да, державної значимості. І я не знаю, ви хто там в Запоріжжі, скажіть мені, будь ласка, чи є на якійсь адміністрації або будівля в Вінницькій області, де на самій будівлі може бути зірка, чи герб з якоюсь зіркою, чи просто якась зірка. То знаєте, як раніше в органах державних структур, там зверху якісь були такі герби, емблеми з різними знаками. Таке відчуття, що там якась така зірка. Зірка, от зірка якась. І це орган державної влади, і причому воно десь знаходиться в центрі Вінниці. Тому звертайте увагу, будь ласка, Вінниця. Далі, Полтавська. Давайте подивимося, що в нас буде по Полтавській. Ну, по Полтавській там взагалі щось останнім часом не дуже. Да? А що на цьому тижні з 22 по 28 грудня буде у Полтавській області. Дивіться, карта сили — це посилення агресивних дій, посилення агресивних дій у Полтаві. Да. Активність, активність, активність і проявлення сили. Тому в Полтаві можуть бути моменти. <clears throat> Так, і Черкаська область. Зараз подивимося, що в нас буде по Черкаській області з 22 по 28. Черкаси. А тут цікава ситуація, я вам зараз розкажу. Вода, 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 ГЕС. <clears throat> Я не знаю, мені треба, знаєте, я не буду зараз ніяких уточнюючих моментів у вас. Але дивіться, зараз я вам розкажу. Карта суд в мене випадає, коли йде така всеукраїнська тривога, а всеукраїнська тривога у нас іде тоді, коли взлітає міг. Да? Коли взлітає міг, вони роблять тривогу ось по всій Україні. Тут є варіант того, що по Черкаській області може відпрацьовувати міг, або в той момент, коли буде взагалі тривога по всій Україні, або міг, працювати будуть ось по воді. Бачите? Працювати будуть по воді. Ось карта води і ось карта води. Або коло води, або по самій воді, або по мостах, або там, ви знаєте, черкащани знають, що у них там знаходиться. Зокрема, у мене по цій карті проходять всякі геси теж. Ось там, де багато води, бачите, йде багато води, і ця вода переливається отако вниз. Тому Черкаська область, реагуємо, будь ласка, на тривоги. І давайте подивимося в період з 22 по 28 грудня ситуація по Києву і Київщині. Ну, поки що ми бачимо тенденцію, зокрема по всій Україні, що ну, не тихий тиждень буде порівняно з минулим тижнем, не тихий. По Одесі ситуація не змінюється, да? Але по інших областях, де було більш-менш на минулому тижні спокійно, на цьому тижні буде таки досить активно і будуть виникати різні ось такі, бачите, суперечливі ситуації, де люди будуть крайне незадоволені. Ну, ми вже і так, якщо вам чесно сказати, 3 роки вже незадоволені, четвертий вже пішов ось. Не те, що пішов, а вже закінчується. Ситуація по Києву, Київщині в період з 22 по 28 грудня.
Боже, так хочеться сказати, ну, пожалуйста. Так, ну, що я можу вам сказати? <clears throat> Такого великого бара-барабах по Києву, Київщини я не бачу, якщо чесно. Тут більше йде ось коло води. Знову до води, коло води. Мені чомусь прийшло, як та ситуація зі сторони Вишгорода, да, що вони постійно летять в сторону Вишгорода, да, для того, щоб обмежити там те, що вони хочуть обмежити. Ця карта, яка відповідає за шахедів, тому можуть летіти шахеди. Да? І тут, будь ласка, увага, мені тут не подобається карта дітей і карта будинку з дітьми. Будинку з дітьми це може бути дитячі садочки. Ну, мені більше йде як дитячі садочки, навчальні заклади, дитячі садочки. І ось карта поряд шахеда. Ну, летить, ось летить. Карта ракет. Це відповідає за карту ракет. Загострення. Загострення, блок. Київ, Київщина. Звертаємо увагу туди ближче в сторону води. Води, коло води, а також дитячі садочки. Отакий у нас буде з вами нелегкий тиждень.